Доброго дня, шановні колеги виноградарі. Коротеньке відео перед тим, як робити зрізку 25 серпня 23 рік. Хочу показати «Слава Україні». Сорт Вишневецького, всі вже його давним-давно знають. Тут ми вже зрізали багатенько. Дуже урожайна гібридна форма. Багато про неї балакати не буду. Ну просто дійсно слава Україні. Подивіться, які грони. Подивіться, які грони. І яка ягода. Тут в мішочках дуже горобці портять в цьому році. Подивіться, яка гронка. І отаке хочу розрізали 5 штук. А це у нас слава Україні. Дуже гарна гібридна форма, урожайна, безпроблемна. Опиляється завжди гарно. Ягода крупна, товарна, красива, смачна, без всяких ароматів і вкусів, просто солодка, але дуже її гарно купляють на базарі і для себе гарна гібридна форма. Вона мені подобається. Це у нас слава Україні. А тут рядышком мальчик с пальчик. Тут гронок небагато зав'язалось, 6 штук, але дійсно з пальчик. Подивіться, який пальчик. Може, погано видно. Це у нас мальчик с пальчик. Ось гронка вообще. Наверное, кілограма півтора. Цю гібридну форму теж уже знають. Ягодка хрумка, дуже крупна. Мальчик с пальчик. Всім всього найкращого.